Ми зараз знаходимося в місті Гайсин, вулиця, значить, першого травня сімдесят, А З С номер п'ятнадцять, Авіас. Значить, річ у тім, що на цій заправці вже не перший раз дурять на заправці газом. Оператор зробив зауваження, в прошлий раз, значить, працівник підняв тиск в магістралі. Сьогодні зробив зауваження, мене починають робити дурнем і розказують, що тут все законно в них. Тому зараз ми покажемо, як це законно відбувається тут на цій газовій заправці. На бак, бензин, на бак газу на п'ятдесят літрів, це мінімум вісім літрів дурять людей. І заправщик навмисно прикриває кран, робить менший тиск. Ось показуємо лічильники, показуємо заправка шоста, п'ята. І йдемо далі сюди. А тепер показуємо, значить, який тиск на даний час виставлений на колонці. вісім атмосфер, хоча має бути мінімум шістнадцять атмосфер, хоча б п'ятнадцять, тоді лічильник правильно рахує. А в зв'язку з тим, що тут тиск малий, вони не доливають газ. Таким чином займаються шахрайством і обманом покупців. І це вже не перший випадок на цій заправці, де я роблю зауваження, але вони навмисно на це не реагують. І ось кран стоїть, який вони прикручують. Ось цей кран, вони прикручують, роблять менший тиск в системі, тому що, як мені попередній сказав заправщик, в них стоїть отсікатель, він на шістнадцять вибиває. Ну, Бог з ним, шістнадцять. Але п'ятнадцять мінімум має бути, але не вісім, не десять, не дванадцять. От. Показуємо далі, другий манометр, знов на цій самій магістралі, показуємо сім атмосфер. А цей, що йде вже, рахує, ми зараз показуємо його ще раз. От зараз дивимося. Як цікаво, вже додали. Вже додали на шістнадцять. Навіть не на шістнадцять, вже зараз стоїть тринадцять. Це людині заправляють газ. То скажіть, шановний пане заправщик, як це ви вмудряєтесь прикривати кран і дурити людей на цій заправці?
А ви, а ви бачили, що я там що робив?
Я вас попросив відкрити кран, зробити тиск мінімум п'ятнадцять атмосфер, шістнадцять.
Я нічого там не робив, нічого не робив.
Ще раз вам кажу, чому тиск не відповідний? Ви на бакові надурили мінімум на вісім літрів.
Нічого я. Пустіть перевірку.
Серйозно?
Ну то я вам ще раз кажу, що ви не маєте права дурити людей. Підніміть тиск на кранові. Там не потрібно нічого робити, там просто краника чуть привідкрити і зробити тиск шістнадцять атмосфер. Це ви з усіх тут робите дурних. Ось це так.
Ви не знімаєте? Все.
Ось так сьогодні дурять на цій заправці в Гайсині спритники, які наживаються на простому народі і на простих людях. Добитися щось тут практично неможливо. Всі включають дурачка, прикидаються, що вони ні при чому. Хоча чудово знають, що має тиск бути шістнадцять атмосфер. І там стоїть поділочка, червона рисочка. шістнадцять має бути, але не вісім. Не десять, не дванадцять, а шістнадцять має бути. Не реагують, пані. Де ваша касірша?
Що?
Покличте її, будь ласка.
Що?
Я вам ще раз кажу, що ви надурили мінімум на вісім літрів мене сьогодні. Тому що у вас тиск дванадцять атмосфер був тоді, коли мене заправляли. Я попросив вашого заправщика підняти тиск. Він відмовився.
Він не має права тут.
Він має право, там стоїть червона поділка, мінімум шістнадцять. Хоча б п'ятнадцять, якби було б, я б словом не сказав. Но вибачте, но не дванадцять атмосфер.
У нас є спеціальна служба, які обслуговують і коло.
А... Покажіть, вийдіть, будь ласка, на вулицю, покажіть мені, що той кран опломбований і його не можна крутити. Ви його навмисно прикручуєте, щоб не було тиска в магістралі і таким чином дурите.
Ви позвонили на гарячу лінію?
Я позвонив на гарячу лінію.
Ну, що вам сказали?
Будь ласка, представтеся, хто ви.
Я оператор.
Ви оператор, прізвище, ім'я по батькові.
Так. Ясінський Олексій.
Як?
Ясінський Олексій.
Ясінський Олексій, ви, будь ласка, представтеся.
Кузьменко Олена Михайлівна.
Як?
Кузьменко Олена Михайлівна.
Кузьменко Олена Михайлівна.
Да.
Дякую. Буде весь інтернет знати, весь світ буде знати, як в Гайсині дурять простих людей, наживаються на водіях.
Хорошо. Добре.
Дякую вам.
Щастя, здоров'я.
До побачення.